Добрий день! Сьогодні я зроблю розклад на тему, коли буде масований обстріл України, які міста найбільше постраждають. Бо останні дні підозріле затишшя, але війна не закінчилася і ворог накопичує сили для удару, а Путін все ще мріє, що Зеленський підпише капітуляцію. Розклад зроблю на картах Таро. Перше питання: чи готує Путін масований обстріл міст України? В найближчий тиждень дивимося. З 14 по 20 червня чи готує Путін обстріл в ці дні України? Так, він готував нам пропозицію, двійка кубків, готував пропозицію, меморандум якийсь про капітуляцію України, Ієрофант. Ну, це як мир з капітуляцією. Ми не підписали, звісно, і король мечів готує далі обстріли України. Так, відповідь зрозуміла. Далі, чи відбудуться обстріли і в який день? Коли відбудуться обстріли із 14 по 20, в який день з 14 по 20 будуть обстріли? І якої інтенсивності будуть обстріли? Дивимося. 14 це сьогодні, 15 завтра, 16 число, 17, 18, 19 і 20. Так, 14 сьогодні навряд чи будуть обстріли. 15 завтра навряд чи. А от понеділок вісімка мечів, будуть обстріли. Вівторок смерть карта. Будуть великі обстріли. Середа будуть королева мечів.
Середа, четверг, 19 число не буде, сімка пентаклів. І 20 паж мечів. Будуть обстріли. Значить, в які дні ми тут маємо обстріли? Понеділок, вівторок, середа і п'ятниця. Понеділок, вівторок, середа і п'ятниця. Так, тепер по містам. В ці дні, в дні обстрілів, де і як що буде. Де буде спокійніше, де буде гірше по містам. Так, дивимося, Київ, відлюдник. Ну, таке. Ще одну карту уточнюючу. Угу. Ну, будуть відлюдник, ця карта говорить, що ворог хоче окупувати Київ. Окупувати. Тому обстріли можуть бути і великі. Так, тепер Чернігів. Ну, невеликі обстріли можуть бути. Суми. Суми великі, зірка, великі обстріли. От, ну там майже кожного дня. Далі Харків. Харків тут і наступи, і обстріли кожного дня. Тепер Запоріжжя. Захищається Запоріжжя, обстріли і наступ. Херсон. Тут вода, ворог намагається перейти річку Дніпро. Так, обстріли. І королева жезлів тут випала. Херсон і Одеса. Подивимося. Так, Одеса, великі обстріли, сонце випало. Великі обстріли з пожежами. Ну, що ще подивитися? Полтава. Будуть туз жезлів, Миргород.
Будуть обстріли, але не сказати, що великі. Львів. Теж дев'ятка мечів, недобра карта. Львів теж. Хмельницький. Трійка жезлів теж можуть бути. Хмельницька область, там обстрілюється аеродром, може і місто обстрілюватись. Рівне. Король мечів, Рівне. Теж щось на Рівне щось Путін має, кинув оком. Можуть бути обстріли. Ну, так як карти кажуть, так що бережіться в ці дні, що я сказала, бережіть себе, дітей своїх, ідіть в укриття, в метро спускайтеся, не ходіть по центру з дітьми, там, де людні міста. І за дві стіни, в квартирах, в будинках, щоб ви були живі, здорові, щоб у вас все було добре, бажаю. І до наступних розкладів. До побачення.